Похолодало щось капець. Так, я вже готував млинці з хелтейкера, вийшла повна лажа, ну нічого, можна глянути. Тому сьогодні я приготую не менш кайфові, як вони там називаються, пудингові пироги. Ну, або, як каже бидло, тобто я, кексики. Задля яких я так жопу на етерах рвав, ви б знали. Сюда! Сосать! Give me titties! Блять. Легонько. Легонько. Костюма трубочиста у мене, звичайно, не знайшлося, так як я охеревшого кіпаріка. Ну, нічого, зато в мене є пляшка охрененного денатурата. На цей раз я не став повторювати своїх помилок і купив все завчасно. Ну, я купив, воно в мене, коротше, все було, але, власне, нам знадобиться 60 грам цукрової пудри, 3 яєчка, бажано курячі, борошно і масло нахуй. Тож тепер нам, тобто мені і моїй шизі. Стісняюся. Треба, значить, відділити білки від жовтків. Ну, в принципі, звучить поки не складно. Блін, я не туди її зливав. Ну, білки відділив, вроді було не складно, а з цим, я не знаю, завтра забабахаю якусь
Oh, I'm fucking coming.
яєшню. Ну, а тепер, власне, змішуємо тісто вручну. Якщо ви читали «Готуємо з Хелтейкером том 2». Ні, не читав. Ні, ну тут без пляшки не розібратися. Після того, як ви закінчили, можете кинути тісто у свого привида-розсікача, щоб розділити його. Ти таки знаєш? Ну тут опять без пляшки не розібратися. <laughs> Думали, тут буде несмішний прикол про пляшку? <laughs> Ні, ні, ні. Все було, власне, нескладно. Не закрився чи ні? Закрився. Чесно, я все це порахував по окремості, ну мені так впадло. Тож ідемо далі. 1,3 молока ми змішуємо у склянці з борошном, крохмалем і жовтками. Блядь, я забув. Щоб уникнути утворення грудочок, перемішайте суміш за допомогою надпотужного пневматичного дреля. Ні, ну я ж не настільки конь. Я імбіцил. Я купив свердло для цього навіть. Ну, знаєте, типу, щоб було прям прикольно, антуражно, ну, вся фігня. Але воно не влазить. Ладно, зараз щось придумаю. Це буде викрутка. Я думаю, вийде класно.
Ну, а решту молока з ванільним цукром ми ставимо нагрівати. Я роблю все по рецепту, але тут не сказано, що потім робити з оцім і цим. Я підозрюю, що, типу, оце треба залити сюди потім, як воно нагріється, але це чисто, ну, типу, під мою відповідальність. Плюс я так і не розібрався, що робити з сраним маслом, блін. Ні, ну щось мені підказує, що я роблю все правильно. Далі нам треба оце якось розкатати. В рецепті рекомендують використовувати гідравлічний прес. Ну come on, хто я такий, щоб в мене був гідравлічний прес? Алло. Ну, а тепер беру стаканчик, це мої 50 грам, з Георгієм частенько випиваємо. Ну, він такий, не дуже любить говорити, не звертайте увагу. І завдяки цьому тепер, власне, робимо так. Ну, вроді виходить непогано. Беремо такі гламурні формочки. І пробуємо це, коротше, сюди запхати якось. Воно порядок. О, нормально. Коротше, вийшло якраз 6 кексиків. Так, вона ще тепленька. І сюди. З кожною ложкою все більше і більше, до речі. Ну, а тепер беремо, коротше, кришечку і ложимо зверху. В рецепті рекомендують використовувати привода піроманьяка.
Да, души мене своїм ляж.
А що ми? Духовка, точно, духовка. Ну, а тепер, власне, треба духовка.
Діскорд, заходь, Діскорд, заходь, Діскорд, можливо.
Наверно, включи спочатку треба. Сюди їх на 20 хвилин чи на 25. Бачу. Ну, а поки чекаємо, чекати хвилин 25 десь, то хай буде tier list приводотянок, не знаю. Нормально. Кайф. Why not? Не. Ні. Це теж жінка.
Печуться малі, вже допікаються.
Получилось чітко. Єдиний нюанс, дайте йому охолонути, а то діставатися не хоче. Ну, а на смак? Підпишись на канал.
Я артист, майстер своєї справи. Мене наймають люди, для яких я виконую усі їхні фантазії, найпотаємніші фантазії.